Вітаю, шановні колеги! Зараз ми створимо ваш власний блог. Для цього треба увійти у ваш акаунт на Google. Натискаємо кнопку «Увійти». Якщо у вас декілька акаунтів, вибираємо, який вам більше подобається, і входимо в нього. Вводимо пароль. Все, ви увійшли. Про це свідчить ваше фото у правому верхньому кутку. Для того, щоб створити блог, треба натиснути на цей значок «Сервіси». Натискаємо. Перед вами багато сервісів. Натискаємо «Еще». І бачимо значок «Блогер». Саме тут ми будемо створювати ваш блог. Натискаємо на цей значок і опиняємося на панелі інструментів. Натискаємо «Новий блог» і даємо заголовок нашому блогу. Він може називатися вашим прізвищем, блог вчителя математики Іванової Марії Іванівни, або якось інакше. Я назву свій блог «Навчальний». Далі треба ввести адресу. Адреса може бути співзвучна з вашим предметом. Ну, наприклад, математика блогспот крапка ком. Але певний домен може бути зайнятий кимось уже, тому треба підбирати. Ну, я спробую зробити так. Англійською мовою. Навчання спробуємо. Я б попросила вас ввести в адресу вашого блогу і абревіатуру В П У, щоб всі вони були однакові. Бачите, що ця адреса блога не зайнята, тому нам це підходить. Далі можна вибрати шаблон. Шаблон можна вибрати відразу, шаблон можна буде поміняти потім. Ну, наприклад, я цю корпорацію виберу. І натискаємо на кнопочку «Створити блог». Блог створюється, і зараз ми можемо написати нове повідомлення. Бачите, навчальний блог, так як ми його назвали, блог создан, опубликуйте нове сообщение. Давайте напишемо. Ми бачимо сторінку. Сообщение, треба дати йому назву. Ну, наприклад, народження блогу.
І напишемо декілька слів вашого повідомлення. Наприклад, вітаю, я створила новий блог. Цим інструментом можна користуватися як у Word. От, назву можна виділити, можна її зробити жирною, можна зробити якимось кольором, наприклад, червоним. Давайте зробимо. Можна розташувати посередині. Ось що у нас вийшло. Саме повідомлення теж можна змінювати шрифт, можна щось виділяти, можна це виділення відмінити. Сюди ж можна буде вставити е, якесь зображення, фото чи картинку, можна вставити відео, е, можна розірвати ваше повідомлення, щоб частинка на блозі була видна відразу, а інше прочитати можна, якщо натиснеш далі. І варто вставити ярлики або мітки, для того, щоб можна було легко знайти це повідомлення потім в системі пошуку. Ну, наприклад, ярлики, які можуть бути, це слова співзвучні із темою вашого повідомлення. Наприклад, блог, нові технології, ярлики або мітки ми розділяємо комами. Ну, достатньо. Зберігаємо, публікуємо. І давайте подивимося, що в нас вийшло. А вийшло у нас ось що. Ось такий блог у нас вийшов. Наше повідомлення, архів блогу є, але блог у нас зараз некрасивий і варто його привести в порядок, щоб були сторінки, щоб були повідомлення, щоб було зручно їм користуватися. Для цього йдемо на вкладку «Дизайн» і бачимо схематичне зображення нашого блогу. Можна залишити все так, можна перейти на вкладку і подивитися, мені цей чорний не подобається.
Можна щось інше вибрати. Ну, це таке мені подобається навіть більше. Шаблони вибрала. Можна подивитися фон, як він змінюється, бачите. Мені подобається той, який був на початку. Можна відрегулювати ширину всього блогу. Дивіться, як він зменшується і збільшується. Це ви вибираєте так, як вам подобається. Можна подивитися на праву бокову панель, як вона змінює розміри. Бачите? Це ви вибираєте так, як вам подобається. Можна перейти на вкладку «Дизайн» і вибрати дизайн основної частини. Ось у нас зараз така основна частина. Можна зробити три колоночки, подивіться, як вони виглядають уже інакше. Можна бокову панель зробити зліва. Це ви вже робите так, як вам зручно. Мені подобається цей варіант. І дизайн нижнього колонтитула, бачите, можна зробити так, можна так. Ось нижній колонтитул у нас відповідає цій схемі. Можна вибрати додатково шрифт, колір. Коли ви все це вибрали так, як вам подобається, натискаєте черво... помаранчеву кнопочку «Примініть к блогу». Ось такий у нас блог вийшов зараз. Повертаємось в наші налаштування блогу, і зараз варто приділити увагу гаджетам. Це такі кнопочки, які допоможуть вашим користувачам знаходити цікаву інформацію, корисну інформацію і зроблять користування блогом більш зручним. Що варто додати? Варто додати сторінки. Для цього переходимо на вкладку «Сторінки». Бачимо, що зараз у нас сторінок немає. І натискаємо на «Создать страницю», створити сторінку. Сторінки – це такі вкладки, закладки, які є статичними, більш-менш постійними. Для вчителя-предметника це може бути, наприклад, список літератури з української літератури.
Називаємо сторінку, зберігаємо. Створюємо ще одну сторінку. Так само натискаємо «Створити сторінку» і називаємо сторінку. Ну, нехай вона буде критерії оцінювання з предмету. Зберігаємо, публікуємо. Тепер у нас вже дві сторіночки. Давайте створимо ще одну. Нехай буде сторінка для учнів першого курсу. Зберігаємо, публікуємо. Давайте створимо ще одну сторінку для учнів другого курсу. Зберігаємо, публікуємо. Ось у нас вже чотири сторіночки. Ну і давайте створимо сторінку для учнів третього курсу. Зберігаємо, публікуємо. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Для цього натискаємо на кнопочку «Просмотреть блог». Бачимо, що сторінки, які ми створювали, в блозі не відображаються. Для цього треба налаштувати. Переходимо знову на панель інструментів, натискаємо на вкладку «Дизайн», додаємо гаджет, натискаємо «Добавить гаджет». І перед нами виходить нова панель. Шукаємо тут гаджет страниці. Натискаємо на плюсик. І бачимо, що всі сторінки, які ми створили для учнів третього, другого, першого курсу, критерії оцінювання, список літератури, всі вони тут відображаються. Щоб вони були видні для користувачів, треба їх поставити галочки біля них. Ось вони. Поставили галочки, нажимаємо «Сохранить» або «Зберегти». І дивимось, де ми хочемо, щоб ці сторінки були. Якщо ми хочемо, щоб вони були збоку, то ми залишаємо цей гаджет тут. Подивимось, що у нас вийшло. Ось вони, наші сторінки, які ми створили.
Якщо ми хочемо, щоб вони були отут вгорі, то ми перетягуємо цей гаджет страниці на гору. Зберігаємо місце знаходження, розположення і дивимось «Просмотреть блог снова». Ось вони, ті сторінки, які ми з вами створили. Коли сторінки створені, то в них можна додати інформацію. Для цього натискаємо на страниці, вибираємо те, що нам треба, наприклад, для учнів третього курсу, натискаємо «Изменить» і сюди вставляємо будь-яку інформацію. Можемо навіть вставити фотографію чи малюнок. Натискаємо «Вставить изображение». Изображение можно вставить из этого блога, можно из альбомов Пикассо, можно с телефона, можно загрузить. Натискаємо «Выбрать файлы». Давайте найдем на компьютере изображение. Наприклад, це. Ось воно завантажилося. Натискаємо на нього, щоб синім кольором обвелося, і додати вибрані зображення. Ось у нас цей малюночок. Цей малюночок можна зробити маленьким, можна середнім, можна великим, можна дуже великим зробити, можна вирівняти зліва, можна по центру, можна справа, можна додати підпис. Ну, наприклад, еволюція. І все. Через те, що сторінка в нас вже була створена, то ми тільки її оновлюємо. Натискаємо «Оновити» і дивимося, що в нас вийшло. Знову натискаємо «Просмотреть блог». Це у нас було ось наше зображення, наша сторіночка, те, що ми ввели. Бачимо, що тут розмір величенький, більше, ніж дозволяє формат нашого блогу, то варто це буде виправити. Повертаємося на панель інструментів, знову натискаємо на «Изменить», натискаємо на малюнок, зробимо його середнім, вирівняємо по центру і знову обновляємо. Дивимося, що вийшло на цей раз.
Ось тепер більш-менш нормально. А ці сторінки, які у вас є статичними, де інформація змінюється дуже рідко, можна заповнити. Ну, а нам блог треба для того, щоб спілкуватися з учнями постійно. То для цього підходять повідомлення, сообщення. Натискаємо на повідомлення і бачимо, які повідомлення у нас є. Одне у нас вже є. Для того, щоб створити нове повідомлення, натискаємо на оцей олівець «Создать нове сообщение». Натискаємо на нього і бачимо аркушик паперу. Називаємо наше повідомлення, наприклад, друге повідомлення. І пишемо текст, так як в Word. Пишемо, вибираючи шрифт. Сюди ж можна додати якесь посилання. Давай, натискаємо ссылку. Для цього виділяємо текст, посилання. Давайте будь-яке. Ну, наприклад, це контрол С і сюди контрол В вставили. Перевіримо ссылочку, як вона працює. Бачимо, що працює, все нормально. І натискаємо ОК. От тепер, коли буде користувач читати наше повідомлення, то, натиснувши на це слово, він перейде на сайт, на який ми дали посилання. Треба додати ярлики або мітки. Ну, хай це буде інформаційні технології. Натискаємо «Готово», зберігаємо і публікуємо. Тепер в нашому блозі два повідомлення, які ми написали. Їх можна змінювати, їх можна продивлятися, їх можна видаляти. Таким чином ми маємо блог. Одне повідомлення, друге повідомлення. Зараз давайте приділимо увагу гаджетам, бо блог у нас не зовсім красивий, багато пустого місця. Переходимо на вкладку «Налаштування», «Дизайн» і Добавить гаджети. Вибираємо, що нам може підійти. Кнопка плюс один. Це користувачі можуть ставити плюс один до вашого повідомлення, ті, хто є в мережі. Ну, кнопка корисна, але не така вже необхідна. Можна додати перекладач, можна зробити підписку на оновлення вашого блогу. Рассылка обновлений по электронной почте. Если, якщо ваші користувачі хочуть бути постійно в курсі змін, які відбуваються на вашому блозі, то їм ця кнопка дуже буде потрібна. Давайте її додамо. Натискаємо на плюс. Назвати можна оновлення блогу і зберігаємо. Подивимося, що в нас вийшло. Сюди користувач вводить свій імейл, і коли ви додаєте нове повідомлення на свій блог, то йому автоматично приходить повідомлення на електронну пошту, що там на вашому блозі додалися якісь новини. Переходимо знову на налаштування. До речі, обо мне, про мене, варто поставити на перший план. Давайте додамо ще якийсь гаджет. Дивимося, що у нас тут є. Можна додати статистику блога. Якщо вам цікаво, скільки людей відвідує ваш блог, то можна це зробити. Давайте назвемо статистика. Можна вибрати за весь час, за останні тридцять днів, за останні сім днів. Вибирайте, як вам зручно. І будь-який стиль. Я збережу те, що за замовченням стоїть. Натискаю «Зберегти». І статистику я поставила б, ну, наприклад, сюди. Додамо гаджет на цей бік. Дуже необхідний гаджет – ярлики або мітки. Давайте їх додамо. Можна залишити назву так, можна поміняти на мітки. Це ті мітки, це ті ключові слова, які ми додавали до повідомлення. Можна показувати всі мітки, можна тільки вибрані. Якщо вибрані, то скільки їх буде. Хай поки що залишаються всі. Можна в алфавітному порядку, можна за частотою вживання. Хай буде алфавітний порядок. І списком, щоб легше було читати. Зберігаємо. Ось у нас з'явилися мітки. Давайте подивимося, що вийшло. Ось вони, наші мітки, те, що ми записували.
Не забувайте зберігати ті зміни, які ви робите. Ну і давайте глянемо, що у нас вийшло. Ось такий блог у нас вийшов. Його можна в будь-який момент змінити, щось додати, але користуватися і тим, що є, вже і зараз можна.